Це надзвичайно смачний та легкий в приготуванні торт. Для цього нам знадобиться: в двісті сорок грам йогурту додаємо п'ятнадцять грам червоного барвника. Беремо двісті сімдесят грам борошна, додаємо шість грам какао, додаємо соду та розпушувач та вимішуємо. Далі допоможе мені в приготуванні мій новенький планетарний міксер KitchenAid. Збиваємо дві хвилини сто тридцять грам вершкового масла. Поступово додаємо двісті п'ятдесят грам цукрової пудри. Додаємо три яйця, ванільний цукор та сіль. Додаємо половину борошна та вливаємо йогурт з барвником. Вимішуємо та додаємо другу частину борошна. Маса вже готова, беремо деко та виливаємо. Формуємо прямокутник та запікаємо сто шістдесят градусів двадцять хвилин. Коржі вже готові, поки вистигають, готуємо сироп. Беремо п'ятдесят грам цукру, сто грам теплої води та десять грам соку лимона. Розмішуємо та готуємо крем. Беремо сімсот грам вершкового сиру, двісті п'ятдесят грам сметани, двісті грам цукрової пудри та п'ять грам цедри лимона. Крем вже готовий. Беремо коржі, вирівнюємо по краях та розрізаємо на три рівні частини. Перевертаємо коржі та рівномірно просочуємо сиропом. Змащуємо кремом та закручуємо ось таким чином. Стягуємо формою, змащуємо зверху кремом та ставимо на п'ять-шість годин в холодильник. Торт вже готовий, дістаємо з форми та прикрашаємо улюбленими ягодами. Тепер можна розрізати. Торт виходить дуже красивим та максимально смачним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.